Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от асортимент. У нас є е, вихлопних по кабіні. І не тільки по кабіні, як ви бачите, є і отака от замість штатного глушника, така пряма труба з нержавіючої сталі. Це у нас на двісті сороковий двигун, е, п'ять тисяч двісті її вартість, товщина тут у нас е, двоєчка, два міліметри товщина. Вона цілком пряма, замість штатного глушника встановлюється. Ну, ви розумієте, що гарчати буде вона добре на вісімдесятому, вісімдесят другому, але отак от цікаво виглядає. І знову ж таки це нержавіюча сталь, тобто вона іржі, не буде іржавіти. Так, давайте по вісімдесят другому. У нас є от за дванадцять тисяч гривень отака вихлопна. Це у нас метал три міліметри. Кріплення, ну, тут воно примотане. Е, отак от, такі кронштейни тут. Вон там от, от кронштейн, бачите, вона висить, і там от зверху ще кронштейн. І тут ще таке кріплення у комплекті. Тут у нас на флянці вон її частина ота прикручується, прокладочка у комплекті. Отакі два єврохомути, щоб закріпити на випускному колекторі. Труба в трубі, як ви бачите, так? Тобто це як повноцінний глушник буде працювати, і вона без накладок декоративних. Це дванадцять тисяч гривень така от вихлопна коштує. Є цілком з нержавіючої сталі, отака от, ви бачите, тут накладка у нас суцільна, герб України, напис М Т З вісімдесят два. Також е, труба в трубі, тобто як глушник буде працювати, нержавіюча сталь, е, товщина два міліметри. Вон її частинка друга, на неї також накладочка, напис Беларусь. Це у нас двадцять дев'ять п'ятсот. Оце ви встановили і все, і вже на десятиліття, на десятиріччя ви вже забули, що таке замінювати вихлопну. Тобто майже вічно вона. Так, є за тринадцять з половиною. Це у нас такий самий варіант, як я вам казав, за дванадцять, тільки у нас ще дві декоративні накладочки. Тобто глушник буде як глушник працювати, труба в трубі, три міліметри, розбірна, отут на флянці, вон її відповідна там частина. Це у нас тринадцять з половиною коштує. Так. Потім, якщо ми беремо все те саме три міліметри товщина, труба в трубі, дві накладочки, і тут ще от накладочка додаткова буде от на оцій частині, то, що до випускного колектора прикручується. Це у нас вже шістнадцять з половиною вона коштує. Є більш бюджетний варіант, це у нас півтора міліметри товщина, сім з половиною коштує. Вона не розбірна, як ви бачите, гофра тут варена. І глушник з газелі банка варена. Тобто, знову ж таки, як глушник буде працювати. Накладочка чорна з написом Беларусь. Це у нас сім з половиною тисяч гривень. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся в закріпленому повідомленні, там буде номер телефону. Звертайтеся, замовляйте. Дякую за перегляд, на все добре.